Величезний привіт всім тим, хто ще не покинув цей канал. Це мене дуже-дуже тішить. Мене все ще звуть Іра, і я все ще відчайдушно намагаюся створювати хоч якийсь контент і сподіваюся, що цей канал не помре. Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про одну книгу, про яку я взагалі не думала, що буду її читати. Себто я обіцяла собі і своїм друзям, що я її прочитаю, а ще того року обіцяла, але, по правді кажучи, я не думала, що я до неї дійду. Я кажу про всесвітньо відому серію Френка Герберта «Дюна» і насамперед про першу її частину. Якщо ви більш-менш знайомі з вмістом мого каналу, ви розумієте, що з науковою фантастикою, а саме з жорсткою науковою фантастикою, я не дуже товаришую. Тобто я її читала колись, коли була ще в школі, я дуже любила Герберта Уелса та Айзека Азімова. Але потім якось вся моя увага переключилася спочатку на класичне фентезі з ельфами, гномами і чарівниками, а потім я втрапила в калюжу готичних романів і так в ній і залишилася. Я не казатиму, що в мене дуже багато якихось упередженостей щодо наукової фантастики, просто якось це був завжди не мій жанр, і я завжди на нього дивилася як на те, що я колись, можливо, буду читати, але це не дуже точно. Втім, кілька років тому один з моїх найулюбленіших авторів, Крістофер Паоліні, випустив нову книгу To Sleep in the Sea of Stars, яка якось перекладена російською, я не пам'ятаю точно як, і це отакий ось брусок, десь вісімсот чи дев'ятсот сторінок, і це саме жорстка наукова фантастика. І я тоді подумала, що, можливо, мені варто звернути увагу і на цей жанр літератури. Крім того, коли я стартанула свій ютуб-канал, в мене з'явилося безліч нових друзів, так чи інакше пов'язаних з літературою. Деякі з них були трохи, скажімо так, старші за мене, і вони цікавилися і цікавляться до сих пір саме цією жорсткою класичною науковою фантастикою. І вони мене вмовляли спробувати, їм було цікаво, що ж я скажу. Я подекуди дивилася на цю саму наукову фантастику, написану в середині двадцятого століття, як на те, що може бути цілком цікавим, але, напевно, це не дуже задовольнить якісь мої потреби. І я цілковито впевнена, що я не єдина людина, яка так думає, саме тому я дуже довго розповідала, як я дійшла до саме Дюни Френка Герберта. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про вісім причин, через які ви, напевно, не хочете читати цю книгу і чому ви помиляєтесь. І перш ніж перейти до саме причин, я хочу вам порадити українське видання Дюни. Подивіться, десь тут буде картиночка, яке воно чудове. Перші чотири частини вже є в наявності, їх можна замовити в будь-який час. І я вам скажу, вони не тільки красиві, ще й там дуже адекватний переклад. В мене є кілька нарікань. Наприклад, я не дуже можу сприймати величного Шайхулуда в українському перекладі, тому що це звучить як піщаний пісковий хробак. І для мене слово «хробак», воно якесь дуже іронічне і не відповідає саме цій величності Величезного, пробачте за тавтологію, Шай-Хулуда. Тобто мене трошки було, мені було трошки кринжово це читати, але я порівнювала український та російський переклад, і якщо ви можете прочитати таку величезну книжку українською, я вам раджу купити саме версію в якабу. Якщо ж ви хочете читати російською, то я вам раджу переклад Соколова, він максимально адекватний, там Пол зветься Полом Атрейдесом, а не Паулем, бо в нього все-таки чотири кінцівки, а не вісім, і тому я не бачу ніяких причин називати його Паулем. Але гайда перейдемо до саме восьми причин, чому ви не хочете читати Дюну і чому ви помиляєтеся. І перші шість з них пов'язані з часом написання цього роману. Перша причина – це динаміка оповідання. Так, Дюна – це дуже повільна книга. От просто дуже повільна. Якщо ви звикли до більш сучасного темпу оповіді, де дуже багато подій, де читачеві не вдається засумувати через довгі описи, то це може вас трохи занепокоїти, бо насправді Дюна – це не про швидкі події. Дюна – це про атмосферу, Дюна – це про пустелю, про величезних хробаків, пробачте, я ненавиджу це слово. Дюна – це про політичний уклад, Дюна – це про інтриги. Якщо, наприклад, ви вже читали «Гру престолів», якщо ви читали якісь класичні оповідання не сучасні, якщо ви читали щось з двадцятого століття, з дев'ятнадцятого століття, і ви не проти такого темпу, то вам сподобається Дюна. Я навіть скажу, що порівнюючи з такими ж творами Чарльза Діккенса або Віктора Гюго, я б сказала, що Дюна дуже швидка, от просто кліпнеш оком і вже кінець. Я прочитала першу частину за дев'ять днів, і в мене не було ніякого відчуття, що щось там десь затягнуте. Навіть навпаки, мені дуже подобався темп саме з початку книги, він був дуже розмірений та повільний, і я встигала банально запам'ятати who is who, а ближче до кінця мені здавалося, що Френк Герберт просто намагався швидше закінчити роман і приступити до іншого, до написання якогось іншого твору. Але це також мої особисті преференції. Друга причина, через яку може так статися, ви не схочете читати Дюну, це нетиповий сторителінг. Так, в нас тут нема звичного шляху героя. І більш того, Дюна – це не історія Пола Атріда. Дюна – це саме історія Дюни та планети Арракіс, що насправді є одним і те самим. Тобто, якщо ви очікуєте щось на кшталт Володаря Перснів, де в нас є герой, він чує поклик, він від нього відмовляється, але потім все-таки вирушає у подорож, а потім в нього з'являється якийсь старець-ментор, потім вони вирушають далі на подорожі, вони зустрічаються з першим бар'єром, головний герой усвідомлює, що він може подолати цей бар'єр, і далі, далі, далі йде шляхом знаходження свого власного я, свого єства, то ні, це історія не про це.
Я би порівняла Дюну, напевно, з Всесвітом Зоряних війн, якщо ми викреслимо з цього всесвіту Люка Скайуокера. Дюна була саме першим таким твором, з нього черпали натхнення і Джордж Лукас, і ті, хто зробив великий та незабутній Mass Effect, і, скажімо так, будь-які твори, які зараз більш-менш пов'язані з космосом, з якимись там гільдіями, які нагадують феодальне середньовічне суспільство, але тим не менш все відбувається у космосі. Всі ці твори черпали натхнення у Дюні Френка Герберта. Третя причина, яка може відштовхнути від цієї саги, це не кінематографічність тексту. І це саме та причина, через яку я майже закохалася в цю книгу. В цій книзі дуже мало описів. Прямо дуже мало. Ми не знаємо точно, як виглядають герої. Про самого Пола Атріда ми знаємо, що він стрункий, що в нього чорне волосся, довгий е, орлиний ніс і дуже аристократичне обличчя. Все! Якщо ви дивилися останній фільм «Дюна» і думаєте, що в книзі дуже багато, забагато описів пустелі, ви теж глибоко помиляєтеся, бо пустеля там фігурує, але вона не дуже описується. І це мені особисто дуже подобається. Я насправді дуже втомлююсь від більш-менш сучасних, більш-менш підліткових творів, які дуже кінематографічні, які дуже яскраві, і які не залишають мені ніякого простору для моєї фантазії, де вже кажуть, якої фарби чиєсь волосся, чий одяг, і банально описується кожна складинка, кожен візерунок, кожна бісеринка тої нещасної сукні. І якщо це не історичний твір, де це насправді грає якусь важливу роль, то я не бачу сенсу в такому зображенні, і я дуже швидко втомлююсь, бо мені треба це все візуалізувати. І це дуже нагадує серіал Нетфліксу. Це непогано, якщо це серіал Netflix, але мені не подобається, коли за мене вже все намалювали. І Дюна для мене була просто таким собі відпочинком. Я могла собі уявляти все, що я собі хочу уявити. Деякі фігури, деякі персонажі не співпали з кінематографічною версією. Так, я дивилася останній фільм, і він мені дуже не сподобався. Тож, якщо вас це не лякає, якщо вас це навпаки приваблює, як і мене, вам також дуже сподобається Дюна. Четверта причина також пов'язана з часом написання, і це гендерний дисбаланс в цій книзі. Я дуже сильно боялася, що це буде така собі меметична книга, написана білим цисгендерним автором, але я можу сказати, що я була більш-менш спокійна весь час, поки я читала. На всі сімсот сторінок я залишила тільки чотири червоні закладинки, які маркували ті самі red flags у всьому оповіданні. Через те, що в Дюні немає якогось чіткого опису зовнішності, то там немає і фокусу на суто жіночності і суто чоловічості. Нікого з жіночих персонажок не об'єктивують, нікого занадто не сексуалізують. Я була дуже спокійна, поки читала. Так, мені не дуже подобається саме модель Всесвіту, де все чітко розділяється на чоловічі та жіночі риси. Так, чоловіки відповідальні за політику, війни та щось фізичне, щось, що можна помацати, можна так сказати. А жінки – це орден Біне Гессеріт, Біне Гессеріт, де ви як читали. І це саме ті відьми, які можуть маніпулювати, які відповідальні за політику, за саме насправді трушну політику. Вони ті самі сірі кардинали, які вертять всіма чоловіками як шахами. Ну, тобто це дуже класичне зображення демонізованої жінки. Але я б сказала, що це не так сильно виходить в абсолют, як я побоювалася. І зважаючи на час написання цього роману, а це п'ятдесяті-шістдесяті роки двадцятого століття, я думаю, що хаяти цей роман за гендерну нерівність – це, м'яко кажучи, дурнувато. Важливий дисклеймер: ніхто не забороняє читати цей роман з сучасною оптикою і сприймати його крізь призму сучасних проблем. Але хаяти цей роман за те, що він написаний не так, як був би написаний сьогоденні, неможливо. П'ята причина, через яку люди можуть подекуди відмовитися від прочитання «Дюни». Я чула від кількох людей, що вони не хочуть читати, не хочуть навіть починати знайомство з всесвітом Френка Герберта через те, що це дуже стара книга і, напевно, вона тематизує старі проблеми, які зараз нерелевантні. Ну, кінь там плавав насправді. Дюна тематизує насправді проблеми, які не вирішені і до сьогодні. Це кліматологія і це колоніалізм. Перед нами постає пустельна планета Арракіс, яка заселена фріменами. На цій планеті, як ви можете здогадатися, немає води, от прямо зовсім немає води. Навіть фрімени, коли кажуть про воду, вони кажуть не слово «вода», вони кажуть «волога», бо вони змушені одягати конденс-костюми, які банально зберігають кожну частотку, частиночку вологи, яку вони видихають чи переробляють своїм організмом. І цю саме вологу вони і використовують для подальшого життя. І розуміючи, що життя на цій планеті плавно та незворотньо катиться у тартарари, фрімени плекають надію колись відродити цю планету і населити її зеленню, щоб там були водосховища, водоспади, щоб там була справжня вода. Навіть не знаючи про те, що таке вода, вони справді мріють про це і розробляють певні плани, про які ви дізнаєтесь, якщо будете читати цю книгу. А теми колоніалізму та його критики постають перед читачем через зображення саме космічної імперії і того шляху, яким імперія керує всіма планетами. Якщо говорити дуже коротко, і як я зрозуміла тільки з першої книги, чому я не роблю огляд на книгу «Дюна» і не розповідаю вам про Всесвіт, це через те, що я читала тільки першу книгу, і мені здається дуже надуманим зараз робити з себе людину, яка точно все знає про Дюну. Якщо ви хочете подивитися якісь огляди від людей, які точно шарять в цій темі, ви можете перейти на канал Бюро загублених книг, там відео російською, Але, будь ласка, не лякайтеся, всі три людини, які роблять контент на цьому каналі, я в тому числі, ми всі далеко не з Росії, просто це наша перша рідна мова, і тому цей канал було створено задовго до лютого цього року, і він буде продовжувати жити у тому всесвіті, який він створив. Два інших співведучих каналу, до речі, саме ті люди, які таки вмовили мене прочитати Френка Герберта. Повертаючись до світу Дюну і того, як працює колоніальна сила, є певний імператор та є його родичі, аристократи, голови певних домів. Представників кожного з дому імператор відправляє на якісь віддалені планети, на кшталт Аракісу, щоб вони правили цими планетами. Але ці планети, ось халепа, заселені вже були якимось іншими, на думку імперців, примітивними народами. Нічого не нагадує взагалі. І цими примітивними народами треба, звісно, якось керувати. А що краще керує народами, крім релігії? І ось було створено такий собі орден Біне Гессеріт, членкині якого розробляють певні релігійні тексти, саме релігії, сповнені дуже архетипових образів, які потім занурюють у певні планети. І тим самим люди, сприймаючи ці тексти, починають справді вірити. Ці прийдешні тексти якось змішуються з вже існуючими віруваннями цих примітивних народів, і потім крізь тисячоліття, століття виявляється так, що якщо хтось прилетить з далекої планети, то це, власно, суто випадково виявляється, що той самий Месія. Це, до речі, не спойлер. Якщо ви будете читати, ви це зрозумієте буквально в другому розділі. Шоста причина, яка може вас трохи так відворотити від цього всесвіту, це фетфобія та гомофобія. По суті, всі хороші, умовно хороші персонажі цього роману, звісно, красиві, стрункі, ну, за прикладом всіх античних романів та середньовічних лицарських романів. А той самий злий дім, який уособлює те саме зло, дім Харконенів, він управляється чоловіком на ім'я Владімір Харконен, теж суто випадково, його звуть Владіміром. І цей чолов'яга максимально жирний, а ще він цікавиться молодими хлопчиками. І мені дуже-дуже-дуже сумно, що гладких людей уособлює саме дім Харконенів, і що єдина гомосексуальна людина, поки що єдина, це ще й філ молодих хлопчиків, щоб Ютуб не банив мене зараз за це слово. Себто про таку річ, як diversity, тут нічого казати не можна, але повертаючись до пункту номер чотири про гендерні стереотипи, ну, що ти візьмеш з роману, який написано було в п'ятдесяті роки? Це були перші шість причин, пов'язані з роком написання роману, через які ви, можливо, десь з упередженням дивитеся на цей всесвіт.
Ще один дуже популярний тейк, через який люди відмовляються читати Дюну, це те, що це, ну, та сама, знаєте, жорстока фантастика з зорельотами, з бластерами, з якимись космічними перельотами, і це все дуже-дуже нецікаво. Ні, це не так. Я теж боялася цього, але насправді е- зорельоти фігурують банально десь два чи три рази, коли головні герої перелітають з планети Каладан на планету Арракіс, а там вже вся дія відбувається на планеті Арракіс, і ви не конфронтуєте з якоюсь, скажу так, жорстокою технікою. Те, що тематизується тут, це теорія пропаганди, це філософія, це релігія. І остання причина, яку мені варто назвати, причина номер вісім, це упередження щодо того, що це книга про протистояння добра абсолютному злу. Я не можу сказати зі стовідсотковою впевненістю, але щось мені підказує, що добрий дім Атрідів ніфіга не добрий. От просто ніфіга. Так, умовно кажучи, дім Атрідів мені дуже нагадує дім Старків, і голова дому Атрідів Літо Атрід – це майже пряма паралель Еддарту Старку, але все-таки по всьому роману розкидано дуже багато якихось гачків, через які можна здогадатися. Ну, насправді, я так думаю, я повторюся в тисячний раз, що я читала тільки першу частину, і я не можу сказати, що там буде далі, але мені здається, що ті, хто тут виступають умовно хорошими, вони не дуже хороші. Тут не та сіра мораль, до якої ми звикли, читаючи ту саму «Гру престолів» чи «Відьмака», але цей всесвіт дуже наближений до нашого реального. Так, ми тут маємо насправді барона Владіміра Харконнена, який уособлює саме зле зло, тому що воно зле і жирне, але тим не менш це не так сильно кидається в очі, і це можна, скажімо так, терпіти, тому що цей всесвіт справді дуже цікавий. Отже, про вісім причин, які вас застерігають читати «Дюну», ми вже поговорили, а наприкінці я би хотіла, знаєте, вкинути декілька тейків, які можуть навпаки вас змотивувати читати цю книгу. Отже, ми вже казали про те, що це не роман виховання, це не сага про Пола Атріда, це скоріше сага про Всесвіт та про планету Арракіс. З цього витікає також, що ми не фокусуємося на внутрішньому світі персонажів. Мені цього навіть не вистачало, бо коли Пол Атрід проходить якісь певні віхи свого дорослішання, я прямо таки очікувала якогось, знаєте, класичного прикладу сторітелінгу, що ось зараз буде там, я не знаю, перший бар'єр, його зустріч з ментором і так далі і тому подібне, але ні, цього не було. Це, звісно, відкриває дуже великий шлях тим, хто потім написав, знаєте, книги типу фанфіки. Я не впевнена, що я буду це читати, але ці лакуни повинні бути чимось заповнені, і мені здається, що, можливо, в наступних книжках Френк Герберт нам про це розкаже. Також доволі цікаво, що цей роман написан не в стилі point of view і не від третьої особи.
Фокус оповіді зміщується з одного героя на іншого, подекуди дуже часто, тобто банально один абзац в нас йде від леді Джесіки, інший від Пола, третій від піщаного хробака. Ну, тобто треба бути дуже уважними, пильними і слідкувати за тим, хто що каже і чому вони це кажуть. Також доволі нетривіальним рішенням для мене був мотив всеосяжного розуму. Тобто майже всі герої цієї саги, вони так чи інакше знають все, зазирають у минуле, у теперішнє, у майбутнє, і вони можуть передбачити, як на певні їх е, рухи та на якісь певні події можуть реагувати інші герої. А ці самі інші герої так само знають все про минуле, теперішнє і майбутнє. І як відбувається такий собі діалог двох людей-комп'ютерів, це дуже цікаво дивитися на це. Я не знайшла ніяких логічних помилок, але, з іншого боку, я не та людина, яка знайде якісь логічні помилки в тексті. Я була більш стурбована перші двісті сторінок, щоб запам'ятати who is who. Мені було цікаво, як я вже сказала, за цим дивитися. Я не бачила інших таких тропів в літературі, тому це було дуже нетривіальне та цікаве знайомство. І наостанок я буду, звісно, не я, якщо я вам не скажу про якісь певні відсилки. Тут їх хоч ложкою їж, але на відмінність від того самого «Відьмака» чи більш сучасних творів, тут відсилки не значать і не несуть якогось смислового навантаження. Тобто це прикольна фіча, якщо ви зрозумієте, що, наприклад, якась пісня фріменів, вона насправді не рандомна пісня, а це відсилка на страждання Мойсея, але це не має ніякого значення для тексту. В цьому тексті дуже багато запозичень з арабської мови, з мови ідишу, дуже багато смислових слів, які я не буду казати, що я всі зрозуміла, хоча я просиділа з карманним гуглом дуже-дуже довгий час, і я постійно зазирала в словничок наприкінці книги, бо герої спілкуються так, що читач, пересічний читач їх просто не зрозуміє, особливо в першому, другому, третьому розділі. І ці відсилки на реальне життя, вони справді дуже цікаві, можна проводити паралелі з нашою планетою, з нашим всесвітом, з нашою історією. Я не буду казати, що це прямо так необхідно знати, але це прикольна фіча, і якщо вам не нудно, якщо ви зацікавлені в таких розкопках, як я, то ви будете дуже задоволені цим романом, як була задоволена я. Я точно буду читати наступні романи, я не знаю коли, в мене з плануванням дуже і дуже і дуже погано.
Якщо ви читали «Дюну», напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви ставитеся до всього того, що я сьогодні вже розповіла. Якщо ви не читали, але будете читати, то теж можете написати про це у коментарі. Кожний коментар просуває це відео. Якщо ви дивилися останній фільм Вільнева, напишіть, будь ласка, як ви до нього ставитеся. Для мене це нуль із десяти, мені було максимально нудно, навіть мені, навіть як я люблю артхаусні повільні фільми, як я люблю Ларса фон Трієра того ж. І я просто не змогла дивитися на цю пустелю. Вона красиво літає, Зендея на фоні красиво зітхає, Тімоті Шаламе просто є, окей. А, ну, там були класні миші, пустельні миші просто супер, ці муаддіби. Але я цьому фільмові поставила десь два з десяти, банально через те, що я таки не заснула до кінця. На цьому це відео закінчується. Наступне буде колись, буде, я обіцяю, я клянуся. Ми з вами ще зустрінемося. Не губіть мене, а я не буду губити вас. Па-па!